Ну що ж, бандерівці України, ваша робота по створенню бандерівської України тільки почалася. Відповідно, ви перший етап зробили, знищили статуї Леніна, поставили статуї Бандери, знищили пам'ятники воїнам Другої світової війні, знищили свято, там 1 мая, 9, все ви то знищили. Тобі ж ви реально, я бачу, що ви реально хочете побудувати настоящу бандерівську Україну. Но в Україні є багато таких от СССРівських книжок бандерівці. Да. І в цих книжках бандерівці написано, що руський мір побудував в Україні все. Руський мір побудував вокзали, школи, лікарні, приміщення КГБ, прокуратури, приміщення судів, приміщення міліції. Це все построєно з руського кирпича. І навіть Верховна Рада України, ця будівля построєна з руського кирпича. Цю будівлю построїв руський мір в Києві. Тому то, бандерівці, що я знаю, що ви вмієте все нищити і вбивати людей невинних і простих, і обкрадати їх. А ваші лікарні, то що больниця то російська, то для вас погане, а українська брехня, лікарня, брехня, що вони щось лікують, насправді вони ж бандерівці, качають гроші і вбивають людей в білих халатах. От. І клятву Гіппократа, коли вони давали, то вони так пальці от скрестили. Тому то, бандерівці, треба срочно очистити Україну від руського міра. Тобі ж ті бомби, які дала вам Америка, США, хороша країна, велика держава, візьміть ті бомби і підірвіть в Україні Верховну Раду України, всі будинки СБУ, всі будинки мерів, всі будинки міських рад, всі лікарні, всі школи, все підірвіть, бо це руський мір построяв. Це построяв, це все руський кирпич. Бляха, ви в Україні все, Леніна знищили, тепер знищить українці руський кирпич. А потім ми разом з вами, бандерівцями, дебілами, розбудуємо нову державу, бандерівську Україну з українського кирпича.
Того, що бандерівці дурні, треба цей руський мір в Україні унічтожити. Того, що руський мір — це погано. Руський кирпич — це погано. Кирпич СССР — це погано. Вам треба, бандерівці, все підірвати, щоб очистити Україну від зла. Ну що ж, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Пока.